Яке добриво використати, щоб орхідеї гарно квітували, щоб орхідеї випустили гарні бруньки, щоб, можливо, проснулася брунечка якась. Тобто все для квітування. Що треба? Використовуємо монофосфат калію або монокалій фосфат. Беремо тепленьку водичку, відстояну. У мене тут дощова вода. один грам монофосфату на один літр води. У мене десь тут два-два з половиною літри, тому десь два грами я сюди кидаю і розчиняю. Кидаємо і розчиняємо. Сюди ставити я буду повністю горщик, десь на хвилин двадцять-тридцять. Але краще поставити і пролити зверху. Тобто, якщо у вас є лієчка, набирайте в лієчку і проливайте орхідеї прямо зверху. Таке добриво ми використовуємо тільки три рази. Коли? Якщо ваша орхідейка відцвіла, ви її обрізали як треба, і вона спить, то ми цього не даємо. Але якщо у вас проснувся перший корінчик, так, тут, ось там перший корінчик, якщо видно, то тоді можна зробити перше підживлення. Другий раз даємо, коли у вас викинули квітконоси. Да, вже ось такі. Це буде другий раз. І третій раз. Третій раз ви даєте, коли у вас є вже ось такі гарні бутончики. Ось так. Три підкормочки, три, три підживлення у вас повинно бути. Я занурю першу орхідейку. Ось так. О. Зараз водичку я ось сюди теж промочу верхні корені. І буде все чудово. Зараз листя просто оприскане водичкою, тому що у мене на вікні сухе повітря, тому я оприскала. Ось так.
Таким розчином можна оприскувати по листу, але доза повинна бути менша. Я поки не оприскувала. Я, якщо чесно, використовую цей монофосфат калія перший раз, і тому я буду слідкувати, наскільки швидко, де брунька проснеться, де корінчик проснеться, то я вам буду знімати. Поки у мене ось так просинаються. Якщо у деяких уже цвітуть давно, у мене тільки просинаються. Ось так. Я буду вам знімати і викладувати відео. Так що слідкуйте та підписуйтесь.